Країну Дельтерію тероризують банди червоних псів. Завдання міжнародної бригади – вберегти інфраструктуру, врятувати цивільних і знищити супротивника. На Львівщині проходить активна фаза Rapid Trident-2016.
Це раніше у війні було дві сторони: атакуючи, наступаючи. Зараз третім і найголовнішим гравцем є цивільне населення або люди, які маскуються під цивільне населення. І військовим необхідно вміти з ними працювати.
Будь ласка, відійдіть на 10 метрів, не підходьте і поясніть причину вашого прибуття.
Військові не мають права на помилку. Бої відбуваються в населених пунктах, і люди без зброї не повинні постраждати. Натомість червоні пси не переймаються законами війни, ховаються за спинами мирних жителів, вдягаються у чужу форму або цивільний одяг. Та досвідчених армійців не обдурити.
А ми їхали забирати хлопців, підривачів наших. Поїхали, забрали, завезли до домиків в ліс. Тут почали по нам стріляти, ми не поняли, що то по нам. Дивимося, виїжджають десантники, спартани, і починають, типа, ну, обходити нас. Вся група наша втекла в ліс, ну, а в мене трошечки не вийшло, я попав в плен до них.
Військові вміють змусити полонених говорити правду. Про усі свої методи не розповідають.
Ми не застосовуємо силу, тобто один з аспектів таких, що всіх полонених, їх не дозволяється спочатку разом, їх всіх по окремих кабінетах, по окремих місцям, і задається одні й ті самі питання. Коли бачиш якісь розбіжності або похожість, тобто тоді починаєш грати вже тільки на цьому.
Тим часом розвідка повідомляє про можливий гібридний напад псів на базові табори і блокпости. Терористи атакують блокпост із кузову звичайної вантажівки, але можуть використати й іншу тактику.
Можливо, буде сценарій просто-напросто якісь люди, які йшли по гриби, збирали ягоди. Можливо, такий буде сценарій, що вони вийшли на блокпост і, не знаючи, куди далі приходять, питають дорогу і так і далі, і таке інше. Якби пригощають там ягодами і все інше. Таке, як було один раз в АТО, привезли 6 літрів меду в трьохлітрових банках, а в одній банці із банок була просто граната.
Бійці багатонаціонального батальйону не збираються миритися з нахабством терористів і готують повномасштабну відповідь.
Reaffirm, reconfirm the enemy presence in the area, and after the enemy is located and confirmed, we will perform an offensive.
Військова розвідка мусить підтвердити присутність ворога у визначеному районі. Після цього буде проведена жорстка операція. Ми маємо достатню кількість озброєння та техніки для її проведення.
До операції залучають армійську авіацію. Гелікоптери шукатимуть табори терористів в лісах, доставлятимуть бійців на поле бою та прикриватимуть їх у бою. Сили умовного противника натомість готують свою гібридну відповідь. Тож напруга зростає. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Військове телебачення.